Друзі, всім привіт! Е, давно мене не було на Ютубі, нічого не хотів знімати е, про ігри і так далі, а це вирішив повернутися. Всіх вітаю з, з на, наступившим новим роком. Бажаю, щоб всі ваші мрії збулися. Зараз е, я граю Euro Truck Simulator два. Рейс на Францію. Рейс на Францію. Так, виключимо світ в кабіні.
На кольце третий съезд.
Е, з Литви їду на Францію. І якось так.
Сейчас съедьте.
Е, вирішив познімати. Ну, я починав знімати з Євротрек, з Євротрека і вирішив продовжити.
Держитесь левее.
Е, не знаю, чи це відео буде з монтажом, чи без, але все буде видно. Все буде видно. Е, також не знаю, наскільки, наскільки хвилин цей ролик буде.
Двигайтесь прямо.
Ну, все, все буде по ходу. Катаємося ми на Євро шість мані з пробігом, якщо вам видно, триста тридцять чотири тисячі. А ну зараз подивимося, може вам так буде видніше. триста тридцять чотири тисячі пробіг. Ну, їдемо, потихонечку їдемо. Ще їхати нам дві тисячі дев'ятнадцять кілометрів. Так що потихеньку поїхали.
Двигайтесь прямо.
Також, друзі, роблю я на цьому мані десь примерно місяць. За місяць я накатав е, почти п'ять, ну почти шість тисяч, п'ять шістсот. Так що їдемо далі.
Е, Прицеп, штора, е, крона обична.
Двигайтесь прямо.
Будуть якісь веселі моменти, то включимося.
Двигайтесь прямо.
Так, друзі, поки їхав, почався у нас сніг. На, за бортом мінус п'ять, десять годин вечора. Що їдемо потихеньку.
Цель первый съезд.
Кому сподобаються такі відео, ставте лайки, діліться відео з друзями.
Сейчас
Ви цього не бачили. <laughs>
Двигайтесь прямо. Держитесь левее.
Так, друзі, відео буде коротке. Е, так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кожний лайк це, е, це, це мотива-, мотивація для продовження такого контенту. Так що всім удачі і пока.